Привітуліки, привітуліки. двадцять третє вересня, вівторок. І наша кухня поступово починає повертатися назад. Вже приїхала на місце шафа для посуду, прикріпилися магніт для ножів. Ножі, правда, один десь загубили з цим ремонтом. Повісилася назад газова колонка. Поставився стелаж уже на місце. Ще, звісно, роботи вистачає. Тут у мене е, робота, робота. Сідаю фасувати замовлення. Позносила вже все, що мені потрібно. Пакетики, колбочки. Ті колбочки вже підготувала. Залишається тільки принести закваску і, і розпочати. Отже, поки що це виглядає ось так. Оце загальний вид з дверей. Вчора приїжджали електрики. До речі, зараз ми сидимо без світла. Вчора приїздили електрики, замінили нам лічильник. Правда, в нас були дуже високо виведені проводи зі стіни. І тому довелося його ставляти аж там. Так що тепер у нас показники або ось так треба знімати, або Вовочку на стілець. Ну, замінили, поставили ось цей коробочок. Ось цей кабель, він буде ховатися ще в короб. Е, бо такий короб, тільки іншого розміру. То тоненький, а сюди купили більший. Е, там іде з воду кабель. Ми його ось так трішки задекорували. Значить, це ще робитиметься. Тут десь буде кріпитися ось такий подовжувач, щоб було зручно вмикати все, що мені потрібно. Не знаю поки що де. Це вже буде видно, коли стіл поставиться назад. Полочки погрунтовані, але не фарбовані ще.
Е, також не фарбована ще одна одиниця меблі. Ну, потихеньку рухалися, але м- призупинилося, мабуть, на тиждень наші ремонтні роботи, бо вчора, не дивлячись на те, що понеділок Вовочка залишався вдома через електриків, а сьогодні зранку він поїхав на шабашку на свою. Одразу хочу сказати, якщо дивляться дизайнери, ідіть лісом. Це так вам ласкаво. Прибігла одна, до речі, багетку цю вже помили, повісили, сюди ще не кріпили. Штори у швачки підшиваються. Ах, не проходять кільця тепер ось тут, бо потолок же ж на товщину О С Б опустився вниз, і кільця тепер не проходять. Значить, прибігла тут до мене одна, виписувала, що вона дизайнер. І пише, що це таке? Чорті що? Стіни зелені, потолок рожевий. А потім ще акцентує увагу, а плітка? Плітка взагалі плямиста. Нащо це? Я їй пишу, кажу, а що ви мені пропонували б? Плітку зняти, замінити? Чи по старіночки стіни пофарбувати, бажано, да, з панелями, ну, по типу, як тут раніше було, а потолок побілити мелом. От оце, оце у нас Савдепія до такого привикла, да? А то, що є такі розуміння, як інверсний потолок, або колор-блокінг. Що таке колор-блокінг? Це коли площини пофарбовані контрастними, насиченими відтінками. До речі, також ще є таке направлення дизайну, як неопоп-арт. Це коли яскраві кольори створюють енергійний настрій і нетривіальне сприйняття простору. Тобто, дизайнери, якщо ви дивитесь, слухаєте, ну, або я, я художник, я так вижу, все, нам подобається, розумієте, нам подобається. То, що ізначально потолок фарбувався не під наші вподобання, а виходячи з того, що було, те знають мої підписники. Я не збираюсь нікому нічого пояснювати і е, перед ними оправдуватися. Далі плясали від потолка. Е, хто нас дивиться, той знає прекрасно, да, що в нас, до речі, залишилося ще відро фарби, тому що нам довелося переіначити, змінити.
Все через те, що потолок вийшов такого кольору, і вже зі стінами нам прийшлось імпровізувати прямо на ходу. Але нам дуже подобається. І це ще не весь дизайн. Ще будуть штори, ще буде додаткова меблі додаткові тут. Ще будуть деякі додаткові нюанси. Все це ви побачите. Я сподіваюся, що на цьому тижні можливо. Бо посилочка мені має приїхати з декором е, сьогодні-завтра. От, так що все це ще буде. І коли воно вже збереться в е, суцільне ціле, от тоді вже можна буде там про щось умнічати. Але мені вже на цьому етапі подобається. Да, я хочу ще більше фіалок, квітів. У мене тепер ще і підвіконня буде, можна на підвіконня ставляти. Да, у мене ще буде тут декор, да, тут будуть ще додадуться шторочки. Все це буде, але мені вже на цьому етапі подобається. І не потрібно на мене вивалювати ваші погляди і вашу думку. І на то вона і ваша, що вона ваша. У вас є ваше бачення, ваша думка. У мене є моє бачення, наше бачення і наша думка. І ще раз повторюсь, я завжди казала і кажу, неодноразово я вже це проговорювала, що коли я звертаюсь до вас з конкретним проханням порадьте там те чи інше і задаю вам питання, я дуже вдячна за всі поради, там, да, ваші думки і так далі. А коли, вибачте, вас про це ніхто не питав, то засуньте свої поради, самі знаєте собі куди. Я така, як є, і кажу так, як є. І не потрібно мені тут намагатися нагромоздити чогось. Не знаю, кому може не подобається, мені нам подобається. А коли воно ще все це повністю доробиться, то мені здається, це взагалі буде зовсім інакше дивитися. Тому ось так, поки що з ремонтом, я думаю, на цей тиждень ми зупиняємося. Ну як, до вихідних. Е, сьогодні вівторок, нічого не робиться. Середа, четвер, п'ятниця точно нічого не робитиметься. Далі, субота не знаю, дивлячись, чи буде Вовочка вдома, чи буде замість учора наздоганяти якусь свою шабашку. Ну, а вже десь з неділі, я думаю, що ми все це возобновимо і будемо працювати далі. Так що, якось ось так. На сьогоднішній день ось все на такому етапі.